Іноді так буває, що хочеться не довгих стабільних стосунків, а просто легенької інтрижки. Але чи на часі для вас інтрижка з тією людиною, яка викликала у вас ці почуття? Перш ніж наважитися на цю інтрижку, вам потрібно дуже добре все обдумати. Чи не порушує ця інтрижка ваші етичні цінності? Добре дослухайтесь до себе. Чи не будете ви потім жалкувати, що ви зачепили цю людину? Бо саме з цією людиною ви маєте бути чесні, тож зважте всі за і проти. Чи дійсно ця інтрижка вам потрібна? А призвести ця інтрижка може до якихось емоційних складнощів, розчарування, навіть нещирості. Бо, можливо, ваш партнер по інтрижці має серйозні наміри щодо вас, а для вас це лише розвага. І якщо ви будете зацікавлені в подальшому розвитку, то ваша інтрижка може перейти в більш серйозні стосунки. Та ви маєте відкрито спілкуватися один з одним та знайти якесь взаємопорозуміння. Карти радять: добре обдумайте свій вибір, добре обдумайте своє рішення, щоб потім не жалкувати. Чи дійсно ви готові до легкої інтрижки просто з'явитися в житті людини і зникнути, немов метелик, тоді як ця людина, здається, налаштована на серйозні стосунки з вами? Чи не буде потім у вас почуття провини за те, що ви дасте людині надію, що ви прийшли в її життя для стосунків, а насправді побудете там якийсь час і зникнете назавжди? Якщо ви готові до продовження, до серйозних стосунків, то вперед. Але якщо для вас це флірт, що ні до чого не зобов'язує, то краще не чіпайте цю людину.